Де відпочивають херсонці? Доволі часто, обираючи залюднені приморські пляжі, ми забуваємо про чудові місця для відпочинку, що знаходяться значно ближче. Природні зони, що розташовані на Дніпрі та його артеріях, насправді вражають красою. Знімальна група телеканалу Я Т Б відвідала один із подібних зелених куточків на Голопристанщині – Екопарк «Всього свого». Відпочиваючих тут приваблюють перш за все штучні переповнені рибою пруди. Приїхати сюди порибалити або просто відпочити з сім'єю та подихати свіжим повітрям – для цього подібні комплекси чудово підходять.
Либо суббота, либо воскресенье приезжаем, либо вдвоем с мужем, либо компанией. Здесь очень нравится нам. Рыба клюет, ловится. <laughs> Амур, карп, карасики иногда. В общем, отдыхаем. Ну, в прошлую рыбалку поймали девять килограмм, но взяли только одну рыбу, остальных выпустили. То есть мы тут ради, ради спортивного интереса.
Первый раз вообще приехали. Вот. Друг отдыхал, говорит, очень красиво. Понравилось. Рыбалка, отдых. Ну вот, приехали. Очень довольны. Ребенку есть где побегать, там и горки есть, и интересно. Ну и нам удочки покидали. Время в свое удовольствие.
Доволі часто в таких базах відпочинку можна побачити розмаїття фауни. Біля прудів екопарку мешкають три дорослих гусака, які також розважають відпочиваючих. Якщо ж зайти далі, можна побачити цілий тваринний куточок. У такій собі зооалеї мешкають лиси, нутрії та сови. Наразі в таких клітках їм тісно, та вольєри вже будуються, зазначили господарі комплексу. А декого не втримає жодний паркан. В'єтнамські свині в цих місцях гуляють так, ніби це звичайні коти. Як не намагалися оселити в'єтнамських вислопузих у вольєрі, все марно. Риють землю та втікають. Згодом власники екопарку змирилися, мовля, нехай собі бігають. Для дітей також облаштований ігровий майданчик, де малеча й розважається.
Оно все в стадии развития, это только первые годы. Мы-то понимаем, что для активного такого движения, скажем так, немалые годы надо прожить. Плюс у нас очень большая территория, которую чуть-чуть сложно одновременно привести в порядок. Посетителей ждет, э, во-первых, приятная атмосфера, свежий воздух, э, рыбалка, зоопарк в планах у нас.
Екопарк вже обзавівся постійними клієнтами, які тут не вперше і обіцяють, що не востаннє.
Но отдыхаем часто, в принципе, раз в неделю, раз в две недели, по праздникам, просто по каких-то событиях. Конечно, бываем часто. М, Часто. И отдыхается весьма успешно. Что обслуживание нормально, что сама атмосфера, что как детям, пожалуйста, вон качели, так же самое, вон, тень всегда, всегда какие-то развлечения.
Ну, стараемся почаще, потому что пока есть, как говорится, тепло, чтобы детей вывести немножко на природу полюбоваться, как бы. Водичка, зверюшки, тем более, ну, птички, все. Для них это счастье. Игрушки есть, вон, пожалуйста, люди отдыхают, детишки тоже рады, качельки, все это дело.
Ну, раз в две недели стараемся выезжать по мере возможности. Ну, во-первых, живем недалеко, во-вторых, что как бы ездить что-то искать где-то, если есть вот такое вот счастье для детей, для нас, в принципе. Я считаю, что смысл.
Подібних комплексів на Херсонщині чимало, та й розташовані вони зовсім поруч від нашого міста. Ціни також не відлякують, помірні. Чи не є це гідною альтернативою приморському відпочинку?